Вітаю, діти, в літній математичній школі. З вами я, Снежана Алексеевна. Давайте проведемо літо з користю. Почнемо!
Тема цього уроку – теорема Вієта. Теорема Вієта часто густо застосовується саме для зведеного квадратного рівняння. Спитайте, що таке зведене квадратне рівняння? Це ж таке саме квадратне рівняння, але перший коефіцієнт завжди дорівнює одиниці. Завжди. І тоді воно має ось такого вигляду: х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль, де b і c не дорівнюють нулю. Так ось, теорема Вієта каже, сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Бачимо, да? Сума коренів і b у нас з іншим знаком. А добутком коренів являється вільний член, тобто х перше помножити на х друге дорівнює c. Давайте застосуємо знання на практиці. Я часто густо спочатку шукаю саме добуток, а потім суму. І завдяки цьому підбираю корені. Беру олівець і пишу собі добуток сума. Добуток вільний член – це чотирнадцять, а сума з протилежним знаком буде дев'ять. Давайте поміркуємо, які числа при множенні дають нам чотирнадцять. один на чотирнадцять і два на сім. один на чотирнадцять в сумі не буде дев'ять, але два на сім буде. І тому у нас перший корінь два, другий корінь сім. Обов'язково перевіряйте. Далі. А другий приклад. Значить, добуток у нас п'ятнадцять, добуток п'ятнадцять, а сума вісім. Давайте поміркуємо, щоб при множенні було п'ятнадцять, один на п'ятнадцять в сумі не буде вісім, але три на п'ять так буде. Значить, х перше три, х друге п'ять. Гляньте, як швидко, без дискримінанта можна це розв'язати. А потім будуть задачі, і ви зможете швидко їх розв'язати. Знову давайте. Добуток у нас чотири, а сума у нас п'ять. Відповідно, при множенні, щоб було чотири, два на два, але в сумі не буде п'ять, а чотири на один так буде, значить х перший чотири, х другий один. Так, ну тепер попробуйте самостійно, поставте на паузу, а потім подивитесь. Поставили? Маю надію, що ставили на паузу і розв'язували решту. Тепер дивимося. Значить, добуток у нас три, сума у нас чотири. Щоб помножити якісь два цілих числа і отримати три, це тільки один і три. При додаванні чотири. один і три. Так, тепер дивимося тут. У нас добуток вісімнадцять, а сума у нас дев'ять.
І, відповідно, поміркували при множенні два на дев'ять. Ну, ніяк не буде в сумі дев'ять. А вісімнадцять – це три на шість. О, в сумі три на шість буде дев'ять. Значить, ось наші корені. Ну і давайте в шостому бачимо, що добуток у нас десять, а сума у нас сім. Відповідно, це буде х перше при множенні, щоб було сім, два на п'ять. Так, підходить два і тут п'ять. Подивіться на наступні чотири приклади. І давайте ви знову ж таки перевірите, як ви зрозуміли цей матеріал. Поставте на паузу, виконайте, а потім знімайте з паузи, дивимось. І так, насамперед, сума буде з іншим знаком, а добуток – вільний коефіцієнт. Значить, добуток вісім, сума шість. При множенні, щоб було вісім, це два на чотири. В сумі шість? Чудово, два на чотири. А ось тепер ви бачите, що добуток у нас чотири, а сума буде мінус п'ять, бо з іншим знаком. І це значить, що коли ми множимо два від'ємних числа, то буде добуток додатній, а при додаванні мінус зберігається. І тому я розумію, що чотири на один буде чотири, але так як сума від'ємна, значить обидва вони з мінусом. Буде мінус один і мінус чотири. Ще раз перевіряємо. При множенні мінус на мінус плюс, плюс чотири, при додаванні мінус п'ять. Давайте аналогічний приклад. Значить, добуток буде у нас мінус дванадцять, сума буде мінус чотири. Міркуємо. Значить, у нас при множенні буде від'ємне число. Якщо воно від'ємне, один із коренів буде з мінусом. Сума від'ємна, значить, модуль цього числа буде більшим, але він буде, цей корінь, з мінусом. При множенні шість на чотири, ой, вибачте, шість на два – дванадцять, шість на два – дванадцять, але щось буде з мінусом. Як я вже й сказала, буде більший модуль з мінусом, тобто мінус шість. Перевіряємо, при множенні мінус дванадцять, при додаванні мінус чотири. Так, тепер тут мінус три, е, вірніше, добуток мінус десять, сума мінус три.
Аналогічна ситуація, щось буде з мінусом, корені з різними знаками. При множенні, що було десять, це п'ять і два. Що ж буде з мінусом? Якщо сума а, з мінусом, значить а, по модулю це число повинно бути більше. Значить, у нас п'ять буде з мінусом. Мінус п'ять на два, мінус десять при множенні, при додаванні мінус три. Маю надію, що розібрались.
А на сьогодні все. Практикуйте. Посилання на тестування тут, під відео. Тож, бувайте здоровенькі, далі буде!